Необережне поводження людей з вогнем, порушення правил експлуатації електроприладів та печей, куріння в ліжку в нетверезому стані. Усі ці фактори є частими причинами виникнення пожеж. Як уникнути трагедії? Херсонські рятувальники в осінньо-зимовий період продовжують профілактичні рейди, спрямовані на мінімізацію пожеж у побуті. Цього разу у полі зору багатоквартирні будинки в Херсоні по вулиці Воронцовська та Грецька.
Сьогодні ми розповідаємо та проводимо роз'яснювальну роботу з населенням, як правильно вести себе з електроустаткуванням та газовим обладнанням, щоб запобігти надалі пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям.
Під час зустрічі з людьми рятувальники здебільшого вказували на те, що варто відремонтувати чи замінити в оселі, щоб не наражати себе на небезпеку.
У вас пічне опалення?
Да.
Користуєтеся?
Да.
Під час користування пічним опаленням залишайте його без нагляду. Під печку подлажуйте железний лист, щоб розжарені частини не падали на горючі матеріали.
Переважна більшість херсонців сприймали рекомендації і побажання з розумінням, ділилися і досвідом, до чого призводить нехтування правилами пожежної безпеки. Рятувальники називають і сумну статистику пожеж, що трапилася за останній рік у Корабельному районі.
З початку 2020 року в Корабельному районі виникло 170 пожеж, в яких загинуло 3 людини. В порівнянні з минулим роком на 7% менше. Аналіз пожеж показує, що найчастішою причиною виникнення пожеж являється необережність під час поводження з вогнем, коротке замикання електромережі. Такі пожежі виникають найбільше із-за порушення правил пожежної безпеки або їх незнання. Наприклад, використання електроприладів з порушеннями, куріння в приміщеннях житлових будинків або використання опалювальних приладів з відкритим вогнем.
За даними херсонських рятувальників, велика кількість пожеж на Херсонщині стається саме через недбалість людей. Громадяни забувають про елементарні правила поводження з електрикою та пічним опаленням.
З початку року в області вже сталося 2,5 тисячі пожеж, десь близько третини з них припадає саме на житлові будинки. Тому, звичайно, ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед громадян і намагаємося якомога ясніше їм донести, що дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті – це є просто життєва необхідність.
Лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.